Привіт-привіт, друзі! Сьогодні пропоную закріпити наші знання про світлофор. Пригадаємо, що ми знаємо про нього. Світлофор три ока має. Ось червоне. Треба знати, йти не можна, слід чекати. Жовте світло приготуйся, а зелене вирушай. Та дивись, не поспішай, не біжи, спокійно йди, будь уважним, як завжди. А зараз ми пограємо в дидактичну гру «Збери світлофор». Для цього нам знадобляться кришечки від пластикових пляшок та макети світлофора. Гра складається з трьох завдань. Перше завдання просте – зробити світлофор методом співвідношення і накладання. Дітки, викладіть кольорові кришечки на макет світлофора відповідно з його кольорами. Друге завдання ускладнене. Зробіть світлофор самостійно із запропонованих кольорів. Третє завдання ще складніше. Дітки, зробіть світлофор із запропонованих чотирьох кольорів. Має залишитися один колір. Ось ми з вами і повторили кольори світлофора, їх значення. А головне, не забувайте про правила дорожнього руху і завжди дотримуйтесь їх.